Возлюблені у Христі брати і сестри, добіг свого кінця і відійшов у вічність 2015 рік. Рік випробувань в новітній історії нашої держави і нашої святої Української церкви. Свідками та учасниками всіх цих подій зі свого бажання чи всупереч чому ми з вами все ж таки стали. Проте, вбачаючи у всьому промисел Божий щодо нас, дякуємо всемилостивому Творцю за все, що отримали із Його всещедрої десниці. Щось для втіхи й радості, а щось і для напоумлення. Яким буде майбутній час, знає тільки Господь. Йому належить піднести сьогодні подяку за всі благодіяння, що були подані нам в минулому році, і просити у нього благословення на рік наступаючий. Коли здобуваємо щось, здобуваємо в Бозі. Коли втрачаємо, втрачаємо за Божим попущенням. На жаль, наше життя – це череда зустрічей і розлук, здобутків і втрат. Наступаючий рік Господь вручає нам. І багато в чому залежить і від нас, яким він буде. Він буде сплітатися з нашої праці. Він буде залежати від того, які ми будемо. Скільки добра ми привнесемо до нього, стільки добра в ньому і буде. Скільки внесемо сум'яття, неправди і зла, стільки в ньому і залишиться сум'яття, неправди і зла. У житті, яке треба любити як дар Божий, завжди відкривається для нас щось нове, бо такою є природа життя. Вступаючи в новий рік, ми плекаємо християнську надію, що він принесе людям нову милість Божу, нове життя і нове щастя. Новий рік – це і нові можливості послужити Богу та людям, втілити у своєму житті заповіти Христові. Вступаючи в новий рік, необхідно згадувати найбільшу заповідь Христову, яку Він залишив своїм учням. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного. Нехай же новий рік благості Божої, який ми вступаємо всі нині, буде мирним і благим. Почуємо в ньому слова Христові. Мир мій даю вам. Приймімо ж мир Христовий і з миром, і в мирі. З новим 2016 роком.